Привіт всім! Збираюся в дорогу. Ну, дорога в нас тут недалека, ми по місту. Ми до логопеда їдемо, але я собі вже взяла таке, спакувала в машину в'язати, бо я завжди з собою беру в'язання. У мене деякі навіть речі, вони чисто зв'язалися в дорозі. <laughs> Є такі. Я зараз вам покажу, як я собі тут все розклала. Гачки я всі з собою беру. Я не хочу їх розлучати з цим набором. Це ножнички, голочки, маркери. І до цього в'язання, яке я собі взяла, у мене тут є гачок номер два. два міліметри. Ось. Тут я собі доложила до цього набору. І ось ось це моє в'язання. Це такий полосатий топ. Я вам в попередньому відео його показувала, там він зовсім був, були такі черв'ячки ось з такими дирками. Топ буде. О, в попередньому відео він зовсім був такий, тільки шнурочок такий був зв'язаний. А в мене вже є одна частина, в мене вже є топа. Оце вже в'яжеться друга. Я з собою цю другу частинку беру. Тут в мене сантиметр випав. Він має бути ось тут. О. І так я завжди в дорогу собі беру в'язання. Тут ниточки шість кольорів. І так воно все гарно тут вміщається. Ось так я собі то засуну. О. Бо в мене, наприклад, цей кольоровий такий светр, який я завжди обіцяю показати, він вже готовий. Ну, наразі я не буду приміряти, бо тому що я трошки спішу. Зараз вже маємо виходити з дому. Ну, я потім собі засуну. І ось, ось цей светр, от він вже в мене готовий. Я потім прийду, я його розкладу, приміряю, покажу на собі. <laughs> Хоча у нас жара <laughs> тридцять градусів, але ну, я витримаю, я його приміряю, покажу. Ось, оцей светр, він якраз і в дорозі і зв'язався. Я не знаю, ну я його вдома трошки в'язала, але зовсім-зовсім мало. Це такий дорожній мій результат. <laughs> О, ну, приїдемо від логопеда, я покажу вам вже решту частину відео. Ось цей светр і ще, ще дещо також покажу. Наразі па-па. Знову всім привіт! Ось і мій светр. Вже готовий. <laughs> Трошки так подефілюю, покручуся, а потім вам розкажу деякі деталі в'язання, як він в мене в'язався.
Так коротко, ось така його довжина. І такий рукавчик. Тут манжет не є такий дуже вузенький, такий чуть-чуть завужений, чуть-чуть вужчий за основне полотно, але не зовсім такий вузенький. І ось так. Сама фішка його, оцей градієнт, такий як, ну, вертикальний, виходить, чи як називається, дуже мені подобається от іменно таким. Не, не знизу вверх переливається колір, а зліва вправо чи справа <laughs> наліво, вже не має значення. Так, зв'язаний він з пряжі, зараз в мене тут лежить ось пряжа. Алізе, чи як вона читається, не знаю, як правильно. Ось так я вам поближче піднесу. сто грам триста тридцять метрів. Склад її сорок п'ять акрил, п'ятдесят п'ять бавовна. І з десяти таких клубочків у мене залишилось три, чуть-чуть більше, ніж три. Трошки більше трьох. Ось так. Я його не важила, я так вам сказала, скільки в мене клубочків залишилось з десяти, і так можна прикинути його приблизно таку вагу. Ось так. Так, тепер вам розповім певні такі деталі в'язання цього светра. Тут візерунок йде таким чином. Півстовпчик з накидом, ось це, отаке, така <laughs> вм'ятина. А оце випуклість, це три ряди з'єднувальними стовпчиками. Потім знову півстовпчик з накидом і знову три ряди з'єднувальними стовпчиками. І так далі. І воно таке оформляється трошки схоже на в'язку спицями. Тут резиночку внизу я в'язала меншим гачком. Тут основне полотно я в'язала гачком номер три, е, точніше три міліметри, так якби правильніше буде говорити, три міліметри, а тут е, два з половиною міліметри. І тут внизу я просто не давала пів стовпчиків з накидом. Тут йшли просто з'єднувальні стовпчики і все. І меншим гачком. І воно так трошки завузилось. Небагато, але трошечки завузилось. І так само з рукавом. Те ж саме. А отут же, де горловина у нас, то я вже її дов'язувала окремо. Вже все вшила, рукави пришила, деталі шила, плечі шила і вже потім це по колу вив'язала. Вив'язала я також просто з'єднувальними стовпчиками. Ну, так вже вверх, вниз, вверх, вниз і вверх, вниз, і так воно так по колу.
І все, от такі деталі. Так, і ще з готового, я ж казала, що я не тільки светр покажу. У мене ще останнім часом зв'язалися іграшки. І це в нас Патрік. В першому своєму відео я розказувала, показувала таку корзинку з кольоровими клубочками, і там ця корзинка була для в'язання героїв мультика Спанч Боб. І ось в мене зв'язався Патрік. Пряжа Yarn Art Jeans. І ось він такий веселий, прикольний такий <laughs> симпатюлька. Та. Але він в мене не сам. Він не сумує, в нього є друг. І губка Боб. Найкращі друзі. Ось такі красунчики в мене получилися. Я задоволена результатом. Зубки вив'язані і пришиті. Краватка також. Е, ні, не також. Краватка просто вишита. Вона не вив'язана, просто вишита. Можна так зблизька показати. Ось. Які очі. <laughs> Очі я в'язала з, з ниток для вишивання Д М Ц. Ножки вив'язались, пришились, ручки так само. Ось такі красунчики. Друзі. І Патрік. Ось такі красені. Ось так. На цьому все з готових робіт. <laughs> А ви підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, бо в мене ще жодного немає, а так хотілося би. І наразі всім па-па! Па-па!